Всім мої вітання. Всім доброго дня і мирного неба. Хочу приготувати чебуреки з капусти і фаршу. Я от від головки капустини відобрала декілька листочків. Я не знаю, одинадцять, напевно, що. одинадцять листочків, і їх по пару зараз. В окропі їх по пару. Бачите, окріп кипить, і я їх позакидаю в окріп. Я не хотіла цілу головку, бо того, що не треба цілої головки. І я так пару штучок візьму і так пару штучок по пару капустинки тої. Зараз закладу її всю. Я склала вже всю капустицю і накрию її, най вона хвилин п'ять попариться. Подивлюся, я люблю, щоб була м'ягенька, то подивлюся, як, скільки там зайде. п'ять-шість хвилин. Подивлюся, як воно буде. Я прикрию кришечку. Мої листочки вже попарились, і я їх буду витягувати. Витягувати в таку мисочку, най вона простигне. Най воно все простигне, бачите? Отако. А вони так всі вже гарненько попарились. Ну, треба, щоб вони е, були і попарені, і не розлізлі. Розумієте як? О. То я їх зараз всі повитягую звідси. Мені одною рукою неудобно, о, але я зараз всі їх сюди повитягую. Ой, горяче пече. Ну от і все. Я всі витягнула, хай вони простигнуть так, щоб, бо вони гарячі дуже. Я поставлю коло вікна. Вікно в мене привідхилене і най воно простигне. Так, капусточка моя вже, мої листочки вже е, остигли. Стигли вже мої листочки всі, зараз я їх пообрізаю. Але я підготую фарш. Я тут маю пів кілограма десь, п'ятсот грам, ну може чотириста п'ятдесят грам фаршу. І я добавлю тако солі. Якась така сіль, ця така, знаєте, вроді не даєш багато, а воно потім просоліє і якесь дуже солене. І добавлю перцю. Буду ніяких там додавати таких різних е, спецій. Лиш так добавлю то, що, то, що добавлю. І маю тут кріп. Кріп е, такий сухий. Я вчора е, принесла, помила його, посушила і порізала. То добавлю трошки кропу і цибульку покришу дуже дрібненько. Не буду її терти на терці, покришу дуже дрібнесенько. Так, цибульку я вже перекришила і сюди висиплю у фарш.
То все добре пере, перемішаю, перемну. Може, навіть перемну рукою. Знаєте, о. Отако буде краще. І спробую на сіль. На сіль, на перчик, все спробую, як воно буде. Навіть, може, чуточку додам навіть чуточку, може, водички до того фаршу. Так, фарш в мене вже підготовлений. А тепер я візьму ці листочки і пообрізаю е, такі ті е, ребра. У нас кажуть ребра. І я так кажу, що пообрізаю ребра. І так всі, всіх обріжу ті ребра. І ті ребра, вони тверді і вони лишні. Так, а зараз я візьму і буду робити ті чебуречки. Ото я буду накладати фаршу тут тако в листочок. І буду завертати. Бачите, буду завертати. І лишнє я обріжу. Лишню капусту я обріжу. Тако. О. Якісь ножі не дуже гострі, але вже які маємо. Отак. Ну, отакі будуть виходити. І всі поскладаю. Тепер далі візьму того фаршу і буду намащувати. Тоненько набираю, ніби тоненько, але все одно трошки там є того фаршу. І знову складу.
Отако. І обріжу лишнє. Лишнє обріжу. Отак. Виходить у мене не дуже кругленько, але як виходить. Зараз я поправлю. Зараз я поправлю то, то все. Отак. О. Все. Дальше. Так буду робити всі. І так зроблю всі. О. То я доробляю останній з фаршем, а чотири штучки зроблю з картопелькою. Отакі в мене вийшли з фаршем, а чотири штучки зроблю з картопелькою. Так, я тут маю ранішну картопельку і трошки її поперчу. Не дуже буду перчити, бо Віка перцю не любить так дуже багато. Добавлю трошки зелені сюди і візьму, добавлю, я ще присмажила трошечки тако цибульки, щоб краще пахло. Знаєте, о, тако, трошечки цибульки. І то все разом перемішаю, перемну. Бараболя вже остигла, знаєте. О. І я то все разом перемішаю. Так, я вже перемішала ту барабольку, перетовкла товкачем, щоб було скоріше. І цих чотири штучки ще в мене є, я зроблю з картоплю. О. Отако. Отак. Отако. О. І так чотири штучки я зроблю з картоплею.
Так, з картопелькою я вже також зробила чотири штучки. О. І тепер підготувала собі муку і яйці. Може буде і мало яєць, ну то я ще зіб'ю одне. Я трошки яйці підсолю і, і розіб'ю їх. Не маю я, як вам сказати, не маю я сухарів. Якби я мала сухарі, то ще були б і сухарі. Ну, нема, то, то нема, то так і буде. О, я яйці добре розіб'ю, щоб були вони всі гарненькі до, ну, так як до пінки, щоб були. Так, я поставила сковорідку і тепер влию олію. Ну, так багато, але треба, щоб трошки було того олію. Яйці я вже так як збила. Так, сковорідка нагрівається. І тепер я буду смажити, смажити ті свої чебуреки. Буду їх обмачувати тако у муку. Бачите, в муку і в яйце. І в яйце. І буду класти, смажити. О. І знов так. Трошки дам більше газу, чуть-чуть. І знов так само. Мукичку, а було би ще, було би ще е, той сухарі, то ще би і в сухарики. Ну, нема сухариків, буде без сухарів. І зразу в яйце. І на, і на сковорідку. Отако. Бачите, як вони смажаться. І вони вже, в принципі, всі готові. Зараз я їх буду витягати. Ну, отак я вже перевернула другі і потихеньку їх смажу. Потихеньку, щоб вони всмажились.
Бачите, а тепер я вже смажу з картопелькою. Ті я вже посмажила, а тепер ще посмажу з картопелькою. З картопелькою е, треба менше часу, бо того, що там нічого немає е, там приготувати, тільки ото, що яйце і, і, і все. А то, в принципі, вже картопля готова. А там з фаршем то треба трошки довше. От я вже і посмажила ті капустяні чебуречки. Бачите, всі е, з фаршем чебуречки такі вийшли. У мене, може, воно правильно по-другому називається. А ці з картопелькою такі. Закрию вікно, а то шум, гам. А це вийшло з картопелькою такі чебуречки. Тут в мене було лишилось трошки фаршу, то я чотири котлетки зробила. Ну, щоб той фарш вже не, не класти в холодильник, готовий, вже готовий, зроблений. От такі вийшли. А тепер я вам візьму ще їх розріжу, покажу в розрізі. Я розрізала вже два із картопелькою, бачите, які з картопелькою. І розрізала з фаршем. О, такі смачненькі, добренькі, такі на вечерю. Добрі. На вечерю добрі. На тому буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, спокійної вам ночі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока-пока.